Wow.
Mein Kind, du hast dein Mittagessen nicht gegessen.
Oh, entschuldige, Mama. Ich war den ganzen Tag so krank.
Oh, krank. Was hattest du?
Zuerst habe ich gehustet, <clears throat> dann habe ich mich hingelegt und bin eingeschlafen. Ich habe so lange geschlafen.
Oh je, du armes Kind. Aber das Eis hast du gegessen. Dafür warst du nicht so krank. Як вам діалог сподобався? Друзі, нагадую про наші відеокурси А1.1, А1.2 та А2.1. Ви можете їх придбати на нашому сайті або написати нам. Кожен із них триває 10 тижнів. Від нас ви отримаєте 20 відеолекцій, 20 домашніх завдань, 20 ключів до них і 10 бонусних завдань. Вони ідеально підходять тим, хто працює і не має змоги відвідувати курси, або відвідує інтеграційні курси, але хоче почути всю інформацію ще раз українською. Авторами курсу є я та Міхаель. Ми обидвоє викладачі німецької мови з досвідом викладання на інтеграційних курсах у Відні. Ну, а ми поїхали далі. І говоритимемо сьогодні про перфект. Не перфект. Перфект – це класно. Якщо скажете перфект, то зробите відразу вашу першу помилку. Perfekt. За винятком кількох дієслів, haben та sein, а також модальних дієслів, ми вживаємо цей час у розмовній мові, коли хочемо висловити якусь дію в минулому часі. Якщо ми хочемо вжити дієслова haben та sein у минулому часі, тоді вживаємо їх у претериті, а не в перфекті. Бо якщо ви не забули, то претерит ми вживаємо зазвичай у письмовій мові та в усній, коли говоримо про ці два дієслова та модальні дієслова. Зрозуміли? Так?
До прикладу, якщо ви хочете сказати «я був» чи «я була хвора», ви кажете «ich war krank» в претериті, а не «ich bin krank gewesen» у перфекті, так? Хоча й цей другий варіант, він абсолютно правильний, не переживайте, помилку ви не зробите, так? Але зазвичай ми вживаємо ці дієслова в претериті. Якщо ви хочете сказати «я мав» чи «я мала температуру», то кажете «ich hatte Fieber», а не «ich habe Fieber gehabt». Але я повторююсь, ці речення означають одне і те саме. Помилки тут немає, але вживаємо так, як я вам зараз про це сказала. Перфект ми вживаємо у розповідній мові для всіх інших дієслів. Якщо ви не зрозуміли, то повертайтеся назад, перегляньте ще раз наш діалог. На його прикладі ми показуємо, як поєднуються ці два часи у розмовній мові. Ну а зараз давайте розглянемо, як утворити та як застосувати минулий час перфект. Перфект в німецькій мові вживається незалежно від того, чи є дія завершеною або незавершеною. Аби утворити цей минулий час, вам варто запам'ятати наступне. Він утворюється за допомогою допоміжних дієслів haben та sein плюс основне дієслово в Partizip 2. Ага, тепер би ще дізнатися, що воно таке, ось цей Partizip 2, правда? Розтлумачую. Наприклад, у нас є речення «Я живу у Відні», «Ich wohne in Wien». А нам треба його сказати у минулому часі perfekt. Тут мені потрібно взяти спочатку допоміжне дієслово. Ми у цьому випадку беремо haben, яке відмінюється за особами у теперішньому часі. Тепер робимо з нашого головного дієслова Partizip 2, так, дієслова wohnen. Тобто додаємо префікс ge, ставимо його перед основою дієслова, то даємо закінчення т. Так, у нас буде Ich habe in Wien gewohnt. Du hast in Wien gewohnt. Er, sie, es hat in Wien gewohnt. Wir haben in Wien gewohnt. Ihr habt in Wien gewohnt. Sie, sie haben in Wien gewohnt. Зрозуміли, так? Змінюється саме ось це дієслово haben. А Partizip 2, який стоїть у самому кінці, він у нас не змінився, так? Тобто, ви зараз бачите, що змінилося тільки допоміжне дієслово, а Partizip 2 для всіх осіб залишився однаковий. Друзі, потрібно також завжди мати на увазі, що сильні та слабкі дієслова утворюють Partizip Perfekt по-різному. Ось порівняймо. Ich habe in Wien gewohnt та Ich habe dich gestern gesehen. Ага. Бачите, слабкі дієслова утворюють Partizip 2 з «г» та закінченням «т», а сильні дієслова з «г» плюс закінчення «н». Наступним нашим відео буде список усіх сильних дієслів у теперішньому часі та минулих часах претерит та перфект. Так що чекайте, через 2 тижні або через тиждень буде відео, де ви зможете їх усіх подивитися, ці дієслова, і прослухати. Ну і останнє, що нам потрібно знати про перфект, це те, що його не завжди утворюємо з допоміжним дієсловом haben. У більшості випадків ми таки утворюємо перфект з haben, але є також дієслова, з якими потрібно вжити допоміжне дієслово sein. Але я зараз вам перерахую випадки, коли у цьому минулому часі допоміжним є дієслово sein. Поїхали! Якщо у нас головне дієслово позначає рух у якомусь напрямку, так? Gehen, fahren, kommen та інші, так? Тобто ми рухаємося з точки А в точку Б. Ich bin in die Ukraine gefahren. Я поїхала в Україну. Ich bin, так? Ich bin gefahren, а не ich habe. Ich bin in die Schule gekommen. Я прийшла в школу. Не ich habe, а ich bin. Запам'ятайте собі це. Якщо дієслово вказує на зміну стану, наприклад, aufwachen – прокинутися, так, стан змінився. Я спочатку спала, а потім прокинулася.
Einschlafen – заснути, sterben – померти, aufwachsen – вирости. Візьмемо, до прикладу, aufwachsen – вирости. Тобто хтось був малим, а зараз виріс, так, стан змінився. Mein Kind ist so schnell aufgewachsen. Моя дитина так швидко виросла, не mein Kind hat. Запам'ятайте собі всі ці дієслова. Допоміжне дієслово sein ми також вживаємо з дієсловами-винятками bleiben, sein, werden, geschehen. До прикладу, gestern ist mein Mann lang in der Arbeit geblieben. Так, ist. Мої любі, на сьогодні все. Учіть німецьку, розширюйте ваш кругозір. Не забувайте про наші відеокурси, бо такого обсягу інформації ви більше не отримаєте ніде на українськомовному просторі. А що найголовніше, це те, що я та Міхаель, ми сертифіковані викладачі німецької мови з досвідом викладання у Відні. Якщо ви живете в Австрії чи Німеччині, то вам саме до нас. Тому що я вже пройшла ваш шлях, я вивчила німецьку мову з нуля, стала викладачем німецької в Австрії і тепер ділюся моїми знаннями з вами. Любі наші, чекаємо вас на наших наступних заняттях. Слава Україні!